тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року відбулася катастрофічна для Київської Русі битва на річці Калка. Противниками дружин Київського, Чернігівського та Галицького князів стали монголи, і з ними захисники зіткнулися на території сучасної Донецької області. У війну Київську Русь втягнули сумнівні союзники половці. Зазнавши поразки від монголів, вони втекли на правий берег Дніпра, де звернулися по допомогу. Воювати всіх переконував галицький князь Мстислав Удатний, який був зятем половецького хана Котяна. Зрештою, київські і чернігівські князі підтримали ідею. Князь Суздальський із тих країв, де надалі виникла Московія, у війну проти монголів не вступив. На початку військова операція видавалася успішною, русичі нищили передові монгольські загони, але на річці Калка їх зустріло головне військо. Точних даних про втрати в цій битві немає, однак лише різних руських князів монголи вбили тридцять, у тому числі київського та чернігівського. першого червня тисяча шістсот п'ятдесят другого року розпочалася дводенна битва під Батогом між союзним військом козаків і кримських татар. Противником були війська Речі Посполитої. Причиною для відновлення боїв після хиткого білоцерківського миру стало порушення молдавським господарем Василем Лупулом союзного договору. Питання хотіли розв'язати одруженням сина Хмельницького Тимоша із донькою Лупула. Але поляки вислали проти загону Хмельницького молодшого військо на чолі з Марціном Калиновським. Богдан Хмельницький дізнався про ці плани ворога. Він об'єднав козаків і татарську кінноту. Спільно вони переправилися через Буг і непомітно оточили польський табір. другого червня розпочався штурм. Армію Речі Посполитої розгромили вщент, Калиновський і його син загинули. Поляки після цього спішно почали покидати територію Гетьманщини, а її кордони відновили станом до Білоцерковського миру. Що ж до Лупула, з якого все почалося, то він таки віддав свою доньку заміж за Тимоша Хмельницького. другого червня дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України розпочали серію успішних ударів по З Р К С триста та чотириста по території Росії. Із цих комплексів загарбники протягом двох років обстрілювали Харків. Нагода їх знищити виникла після надання владою С Ш А дозволу бити американською зброєю по російській території. Уже дванадцятого червня командир спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев констатував, що сили оборони знищили чотири пускові. У подальшому були ще підтверджені успішні влучання. третього червня тисяча вісімсот шістдесят третього року народився Євген Петрушевич. Він став одним із ініціаторів проголошення незалежності Західноукраїнської Народної Республіки під час розпаду Австро-Угорщини внаслідок програшу Першої світової війни. Петрушевича обрали президентом Української національної ради. У цьому статусі він став одним із авторів акту злуки У Н Р і ЗУНР. Після об'єднання увійшов до складу директорії. Проте в подальшому між ним і очільником У Н Р Петлюрою виник розкол.
Петлюра уклав союз із противниками західноукраїнської самостійності – поляками. Петрушевич навпаки схилявся до об'єднання з російськими білогвардійцями, адже їх підтримували переможці Першої світової – французи та англійці. Успіху не добився жодний із цих діячів. Україну захопили більшовики, а очільники У Н Р і ЗУНР померли в еміграції. четвертого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року підписали Тріанонський мирний договір між країнами, переможницями Першої світової війни та Угорщиною. Та була частиною Австро-Угорської імперії під час війни. Коли війна була програна, імперія розвалилася, і мирні договори укладали з її частинами окремо. Угорщина в результаті втратила сімдесят два відсотки своєї довоєнної території, у тому числі частину українського Закарпаття. Її включили до складу Чехословацької республіки. Наслідком розчленування Угорського королівства став реваншизм, прагнення відновлення Великої Угорщини. Спробу реалізувати свої імперські амбіції угорці здійснили перед і під час Другої світової у союзі з нацистською Німеччиною. Проте надовго утримати загарбане не змогли. Після другої поспіль військової поразки Угорщину знову повернули до кордонів часів Тріанонського договору. Втім, питання відновлення Великої Угорщини досі актуальне в політиці цієї держави. Зокрема, на ньому спекулює головний ненависник України серед політиків Є С Віктор Орбан. п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві розпочався Всеукраїнський православний собор. На ньому проголосили відродження Української автокефальної православної церкви, а також обрали патріархом митрополита Мстислава Скрипника. Він був небожем Симона Петлюри та очолював У А П Ц у діаспорі. На соборі Скрипника не було, адже йому не дозволили в'їхати на територію на той час ще радянської України. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російська армія підірвала Каховську ГЕС. Це спричинило масштабну екологічну катастрофу та затоплення десятків населених пунктів. У зоні лиха опинилося близько шістнадцяти тисяч людей. Повної інформації про кількість загиблих немає досі, адже окупанти приховують дані про трагедії, котрі відбувалися на лівому березі Дніпра. За два роки, що минули, колишнє дно водосховища перетворилося на справжні хащі. Вчені національного заповідника Хортиця нарахували тут уже понад двісті п'ятдесят видів рослин. Здебільшого замість води зараз ліс із верб і тополь, де навіть водяться кабани й олені. Територія дедалі більше стає схожою на Великий Луг, саме ту козацьку історичну місцину з плавнями, яка й була тут до будівництва ГЕС. Тож усе частіше лунають заклики не відновлювати греблю. Проти виступають місцеві чиновники та аграрії. Перших турбує водопостачання великих міст, других – посуха та втрата врожаїв через знищення системи зрошення. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.